Вітаю з першою домашньою перемогою у 25-му році. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Гра видалась повністю за нами, під нашим контролем вона була. Так, у суперника виникали моменти біля наших воріт, але я виручав і захисники допомагали. Добре, що змогли забити в першому таймі гол, і в другому підкріпили цей результат і тоді спокійно догравали. Тому це дуже важлива перемога для всіх нас, як для позитивного настрою, як для емоцій, як для всього клубу ЛНЗ. Тому всіх вітаю, всіх з перемогою.
Ти провів сьогодні сухий матч. Для тебе, як для воротаря, важливо відстоювати 0-0 в кожному матчі?
Так, звісно, для мене гра на нуль це, як можна сказати, не важливіше, ніж перемога, але це подвійна перемога для мене, бо команда не пропустила, зіграла на нуль і команда виграла.
Ти один з перших йдеш до фанатів після гри, дякуєш їм. Можливо, ти хочеш щось їм сказати?
Дякую всім їм велике за підтримку, за те, що вони підтримують нас, де ми не були, на виїзді, вдома, яка б ситуація у нас не була, програли, виграли, вони завжди з нами. Чому я завжди перший підходжу? Я всім серцем, всією душою з командою ЛНЗ. Для мене фанати – це 12 гравець, і тому без них не було б цих емоцій, не було б цього футболу, який є тут зараз. Тому велике їм дякую.